Я Вікторова Наталія, персональна стилістка та викладачка стилю. Сьогодні я вам розповім на прикладі нової осінньої колекції бренду MARELLA, як зробити зручну осінню капсулу. Чому завжди є запитання і які складнощі, коли ви робите осінню капсулу? Тому що погода змінюється і на початку осені вона то тепла, то холодна, тому нам потрібен такий гардероб, який буде зручний і який буде виконувати всі ваші побажання і працювати саме на вас. У всіх, я знаю, є білизняна спідниця, і вона є у літньому гардеробі. Тому ми можемо її забрати з літнього гардеробу і додати більш осінні теплі речі. Спокійного кольору светр, лео принт спідниця, топсайдери, дуже актуальне взуття декількох сезонів, і воно з нами залишається. І сумку у більшому розмірі, тому що тут саме у більшому розмірі сумка буде поєднуватися по об'єму зі светром. І ось так у них виходить вже осінній образ і з використанням літніх речей.